Зимові віражі тривають. Нам дається 3 дні для того, щоб пройти всі ці задачки. І так, яким же чином, як нам, танкістам, отримати максимальну вигоду від цієї акції? Ми стараємося пройти оцю от задачку, тобто 31-шу. Це потрібно зіграти 31 бій і заробити в кожному бою по 8 тисяч цих очків персональних. Найкраще їх заробляти на першому уровні на І5, або якщо у вас є другий рівень І5 ШК, то це взагалі ідеальний варіант. <coughs> Дальше, за цю задачку, за 31 бій, ми отримуємо 23 жетончика. Для чого вони нам, зараз я розкажу, а дальше найкраще нам по цьому всій прогресії дійти от до 19 рівня, тобто 46 боїв відкатати, і ми отримаємо 300 голди і 23 жетони. І так, для чого нам ці жетони? Жетони нам потрібні, от тут от акція є. І сюди зайшовши, ми тут маємо персональні задачі на два літачки, на X-55 і на Вампір. Тобто тут є також задачки, за жетони їх можна пройти. Тобто два жетона, 3, маємо 5, плюс 5 – 10. І, коротше, за 17 жетонів ми отримуємо один от трофей. В цьому трофеї, якщо ми його забираємо, там є доволі таки непоганий шанс випадіння голди. Дається нам 23. Якщо у вас були ще якісь жетончики, тобто ви маєте можливість забрати навіть два. <clears throat> Якщо немає такої можливості, то тільки один. Але при тому у вас буде додатковий шанс забрати до тих 300 голди ще хоча б голди, ну, не знаю, скільки там випаде. Там, по-моєму, може і 750 випасти, і 1000. Тому дуже і дуже оці от дуже і дуже непогані. Або можемо пройти аж сюди, 77 боїв, ну, це не так багато. Два вечори посидіти і просто три трофеї можна отримати. Отакі от справи, така от акція.